Серце Європи зараз в Україні. Воно б'ється.
Слава Україні!
Бо б'ється Україна за свободу, за демократію, за життя.
Ви всі стали героями, всі українці.
Зараз Україна захищає кордони всієї Європи, але не залишилась один на один з ворогом. ЄС підтримує нас у нашій боротьбі. Впроваджує жорсткі санкції, постачає необхідну зброю, надає прихисток мільйонам українців. Європарламент вже схвалив заявку України на вступ до ЄС.
Ми з вами. Слава Україні!
Бути Європою – це поділяти спільні цінності.
Нема кайданів, які зможуть скувати наш вільний дух. Правда переможе, і ми все подолаємо.